Дев'ять років після початку війни та рік після повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Українська діаспора в Сполучених Штатах Америки завдає удару у відповідь.
Thank you, U S A, for supporting Ukraine. Thank you, U S A, for supporting Ukraine. Хто не скаче, той москаль! Гей! Гей! Хто не скаче, той москаль! Гей! Гей!
Це дуже гарні акції, прапори, ейфорія, радісно, єднання. Все гарно. Ми українці, шпальти газет, короткі повідомлення. Це все чудово. На різних мітингах виступали представники української діаспори, колишні американські посли, заступники чи помічники сенаторів. Всі говорили, які українські воїни мужні, який український народ гарний, як Україна бореться, як ми вдячні Америці. Але практично не було жодних вимог. В нас іде повномасштабна війна, де кожен день гинуть десятки, інколи сотні. Закінчився час на мирні акції декларування, що ми українці. Потрібні вимоги, потрібні акції протесту під Білим домом, під представниками того чи іншого штату, до Сенату, до Конгресу, коли будуть танки, коли будуть еф шістнадцять, коли ви почнете надавати достатню допомогу. Зараз не вистачає артилерії, зараз не вистачає амуніції до артилерії, інших боєприпасів. А це все життя, сотні, тисячі життів наших хлопців. Безперечно, ми вдячні нашим союзникам, американцям, британцям та іншим країнам. Але ця допомога недостатня. Потрібно доносити, що зволікання є злочинним. Потрібно протестувати, а не тільки дякувати за допомогу. Я бачу, що українська діаспора не навчилася чинити політичний тиск на місцеву владу. У нас є дуже багато українців, громадян Америки. Потрібно писати петиції, вимагати. Натомість дуже гарно, коли є прапори, дуже гарно, коли ми під мирним небом фотографуємося, виставляємо в Фейсбук фотографії. Але як це практично допомагає нашим воїнам? Українська діаспора в Сполучених Штатах Америки має брати приклади з єврейської громади, з вірменської громади, які чітко відстоювали і відстоюють інтереси своїх держав. За президентства Кеннеді США підозрювали Ізраїль у розробці ядерної програми. Проте політики Ізраїлю, а також єврейська громада обрала так звану ядерну неоднозначність, ні заперечуючи, ні спростовуючи цю програму, і чітко і жорстко вимагала все більше і більше зброї для Ізраїлю. Те саме потрібно робити і українській громаді. Не тільки дякувати, а вимагати більше зброї, бо зброя знищить агресора і принесе довгоочікуваний і довгожданий мир. Після року повномасштабного вторгнення українській діаспорі треба робити висновки. Окей, акції протесту пройшли, десятки, місяці. Що далі? Як ми можемо вимагати? Як ми можемо спричинитися, щоб зброя пішла в більших обсягах, щоб вони не відкладали? Невже ми хочемо ще кілька років війни і сотні тисяч смертей наших воїнів, сотні тисяч мирного населення? Діяти потрібно вже, зараз, жорстко. А потім, після перемоги, можуть бути прапори, пісеньки, жарти, фотографії і заголовки в газетах. А після того, як ви намалювали гарний плакат з вимогою надати п'ятсот, а то й тисячу танків, також надати еф шістнадцять з запитаннями, чому допомога не йде вже, після того, як напишете петиції своїм сенаторам і конгресменам, підіть за посиланням під це відео і підтримайте збір для хлопців на Донецькому напрямку з двісті першого батальйону сто другої бригади, які потребують дронів, старлінків та інших необхідних речей. Разом до перемоги!